Як сто тридцять тисяч? Хто це считав? Ставлю один туто, типа ми продаємо кавуни, бо тут люди більшість стають, знаєш, продають кавуни. І якщо хтось стане, скаже, по чому кавуни, я скажу безкоштовно. Ля. Бідний крепкий мостик. Вихід на стіну заборонено, небезпечно.
I know you told your friend you're not okay.
Так починалось відео, яке набрало в мене два мільйона переглядів, це був шортс. Люди просили, зніми. Е, ні, одні писали, типу, ти наглий, ти оборзел, що ти розбиваєш кавуни, но одні писали, зніми фінальний результат про кавуни. Тобто, скільки ми посадили, скільки ми затрат внесли, скільки продали, скільки зібрали, скільки заробили. Це все буде в цьому відео. Куди потратили гроші теж, це все розкажемо. Ще покажу, як ми пробували роздати кавуни. Е, ні, не роздати, а продати за нуль гривень. Ми ставили його на дорозі, там написали нуль гривень, вийшли з машини, там чекали, скільки ми сиділи, десь дві години сиділи, да? Десь дві години ми чекали. Е, результат мені не понравився. Дивіться до кінця, далі буде от про це, як ми роздавали. Прийшов я заміряти площу, точно скільки було у нас гектарів тут, гектарів. Один гектар у нас получився. Будемо розказувати про нього, скільки ми зібрали. Зараз приїхав оператор. Оператор у нас піднявся трохи, так сказати. Все. Що ти там взяв? Взяв якусь їду? <laughs> Не взяв їду. Е, що ти тут? Привіз мені камери ще. О, супер. Так, камери тут, штатив. Тут ще камера, фотик. Супер. Все, передаю оператору і ми погнали. До речі, у нас є багато таких кавунів, чуєте? Переспілі. Переспілі вони вже, вони вже такі засахарені, не... Ну, мені не нравляться вони, не подобаються. Відео прошлої неділі не було, кстати, відео. Ми збирали гарбузи. Часу взагалі не було. До речі, це буде відео. Кому цікаво, от про це відео, про гарбузи, напишіть плюс в коментарях. Це буде відео, скільки ми зібрали, скільки витратили. Те ж саме буде все. Розкажу, но по насінням скільки вийшло, там кілограм, туди-сюди, скільки ми згноїли, можна сказати. От так як ми перший раз робили, це трохи не підрозчитали деякі нюанси, багато косяків було. Це я все розкажу про гарбузи. А далі йдемо по кавунам.
Ми у Семка культиватор брали, настраював, там борони, ставив борони до нього ще, знімав оті лаби, які там є. Тоді, кстати, я в началі ще розбив собі <laughs> був ніготь. Він в мене сиреневий був, і десь два тижні назад він відпав. Прикиньте, от. Ми як почали тоді з кавунами і зараз закінчили, <laughs> він відпав мій ніготь, який я був розбив, коли настраював культиватор. Це так, знаєте, просто сказав, щоб просто по приколу. Ми, де ми продавали? Ми продавали на... Ми в селі ж, самі, розумієте, живемо. Батя їхав по селам, базарі, знаєте, є отакі зранку там. Я там давно не був на таких базарях, але є такі, <laughs> є такі ще магазини. Там люди приходять, десь в сім ранку, в шість ранку приходять і купляють кому що треба. Ми там продавали, продавали, виходить, десь два місяці він катався по кілограм, не знаю, п'ятсот, може, продавав кожен день. Ні, менше бувало, п'ятсот, кажу так, грубо говоря. Ціна була в середньому у нас, що по кавунам ціна була. Вначалі ми починали з вісімнадцяти гривень, мені здається. Далі ми перейшли до тринадцяти, це за великі. Далі десять. Зараз, виходить, ми завершуємо на десятки, нижче ціна не падала на великі. Маленькі ми продавали навіть по вісім, а от, знаєте, такі наквашення по п'ять були в нас теж. І ще будуть, напевно, тому що це ще не фініш. Ще ми зберемо, напевно, один прицеп машини з цього всього. Тобто це буде вже повна зачистка, буде сьогодні, може завтра зберемо це все. Ми сьогодні взяли десять кавунів, хочемо роздати їх людям. Шукали дитячий дом, от ми в Хотині зараз шукали. Не змогли знайти, я на карті не зміг знайти, людей що спитав, ніхто, по-моєму, не знає. І думаю, як би це роздати. Просто йти і давати прохожим, можна так попробувати. Зараз це все попробуємо, дивіться, яке там гарне здання. Гарне таке прям. Фортеця. Зараз попробуємо поїхати до фортеці. Чому я це знімаю? Тому що от, я зняв був відео в YouTube, як ми, ну, як я хотів продати, то есть, типу, як ми продаємо. Люди пишуть, роздайте, роздайте, ви що, не собі, нікому. Ну, я би просто віддав, но, понімаєте, е, тобто без камери би віддав, но коли я вже зняв, і люди там пишуть глупості, що ти такий, ти не роздаєш, нічого не робиш. Зараз знімемо відео, гарненько покажемо, як ми це зробили. Е, так сказати, втру тим людям носа трохи, пусть самі теж щось роблять, ні, що, знаєте, ми посіяли, ми вирощуємо, і тут нам ще права качати, що ви повинні роздавати чи ще щось. Ми від себе роздамо. От фортеця, перший знак. Можна зробити обзор фортеці, поняв? Ну це вже потом, тобто якщо буде цікаво, то я добавлю це відео, ви напишете в коментарях, якщо цікаво подивитися на фортецю, от іменно. Я там був багато раз уже. Мені не цікаво туди заходити навіть. Да і плюс там вхід платний, напевно. Фортеця, машин взагалі нема. Було дуже багато людей.
You felt that way.
Доброго дня. Ні. А тут вход платний чи як?
На території можна ходити, а аж в саму крепость туди внизу.
А там вже, мабуть, закрито буде. А на територію йдіть.
А, там буде закрито. Ага.
Можете так гуляти.
Дякую.
Guess you're trying to stay strong.
Що нам кажуть? Що от самі внутрі туди, там буде платно. А так то безплатно.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.
Наша ця штучка, оказується, ми її взяли, але погано зарядили, вона вже наклюнулась. Е, зняли десь хвилин, хвилин десять і все, воно відрубалося. Так що будуть кадри отакі, знаєте, ту-ту-ту-ту, як по брусчатці їдеш <laughs> на велосипеді. Е, от цей мостик, виходить, відреставрували, він вже такий солідний, крепкий мостик. Ну він вже не піднімається, як раніше, точно. О, одна гривня. Шестеренки. Привіт, дядя. <laughs> Велосипедик такий прикольний. Що тут внутрі? Чепуха. Тут можете собі, якщо ви, от ви на велосипеді приїхали, на ровері, поставили собі тут так. Внутрі я говорив, що зроблю, якщо будуть коментарі, обзор. От, сонячна панель. Ми можемо зарядити цю штуку, але ми не взяли кабель. <laughs> Три лавочки такі. Вихід на стіну заборонено, небезпечно. Добре, ми почули. І не виходимо. Просто подивимося. Укріпили цю стіну, бачите, отак кирпичами сокирянськими. У нас говорять на ці кирпичі сокирянські. І вона тримається. <laughs> Красивенько. <laughs> Оператор попався. От цікаво, як колись цим воювали, поняли? Ну це ж треба було, там розкладали оці ворота. Тут, тут вода була, походу, тобто обтикала вода по кругу. Воювали тільки на цім місці, не по всій страні лупашили бомбами. Оце опасно зараз, так що всім миру, Україна переможе. Цікава така тут обстановочка. Оп. Це главний вход, главний отут. Перший, так сказати. Стойки такі. Ви думаєте, це криниця там? <laughs> Я чесно сумніваюся. Там все скорше тунельний вихід. Головний вход, а вже виход. Тут люки, дивіться, які. Тримай. Тю, ти тяжка дошка. Ну там, коротше, так. Безстрашний, не пригай, отчаянний.
Не пригай.
<laughs> Не пригай, друже. Подумай про сім'ю, про дітей. Заїхали ми сюди безкоштовно. А там далі платний вход. Но зараз не працює, я вже це говорив. Е, попробували ми отут чувачка, спитали, то есть, хочеш кавуна, ми займаємося кавуном, можемо тобі дати. Він каже, ні, спасибо, не надо.
Я так розумію, що е, таким людям не треба кавунів, якщо можуть дозволити. Оці люди, дивіться, вони тут розкладають кожного разу, потім збирають, вони щось продають. Це все зібрати треба, це розкласти. Це приходиш е, на роботу, приходиш у сім годин, розклав це все до дванадцятої. Люди ще ходять там до, десь до третьої години, все, потім пропадають люди, ти складаєшся це все, ще три часа складати. Люди продають. Я думаю, вони продають ті чашки, ті всі аксесуари, як достопримічательність е, України, там фортеці, цього села. Бо я думаю, сюди приїжджають люди іздалі, щоб подивитися на цю фортецю. Дивіться, під'їхали ми такий перехрьосток. Зараз дивіться, як зробимо. Я відкриваю багажник, багато слова дивіться, але дивіться. <laughs> Ставлю один тут, типа ми продаємо кавуни. Тут люди більшість стають, знаєш, продають кавуни. Е, я стану. І якщо хтось стане, скаже, по чому кавуни, я скажу безкоштовно. Е, чому? В Ютубі попросили роздати. Все? Все. <laughs> Супер, супер. Так і зробимо. Безкоштовно. Щоб <laughs> привлікати клієнтів, реклама така, поняла, нуль гривень. А якщо ніхто не стане, ніхто не візьме, поняли, то знаєте, що зробимо? Віддамо на блокпост. У нас тут блокпост є, воєнні сидять. Попробуємо віддати їм. Якщо схочуть взяти, то пусть беруть. Та як поки чекаємо, щоб люди зупинялися. Прийшла нам посилочка. Зараз зробимо розпаковочку. Давай ближче. Так, що тут у нас? Дивіться, інвертор. Інвертор, такі кліпси. двісті шістдесят ватт видає. двісті двадцять ватт робить, вольт робить. Ми приїхали, коли більш темно, тобто люди, ну, звісно, кавуна не хочуть. Чекаємо ще хвилин десять. І тільки що якийсь чувак проїхав, хрестився, аж прикинь, побачив, що тут пише нуль гривень, аж хрестився. А на самом деле там просто капличка. Ну, людям не цікаво, я думаю, ніхто би і не купив, поняли? Того, що це що, реклама? Надо буде, напевно, красиво намалювати, тобто на великий плакат, що безкоштовно, вставайте, беріть. Хоча я теж думаю, буде подвох.
Доброго дня.
Доброго дня.
Куди їдемо? Що?
Дякую. А, почекайте, а кавуни не хочете? Ні? Ну ладно. Вибачайте. Один гектар кавунів. Це вийшло у нас по подсчотах неточних, зразу кажу, це не, не точні, але плюс-мінус вони похожі. десять тонн з цього одного гектара у нас вийшло. Сорт був Crimson Sweet, A U Producer. Люди, кстати, люди писали мені, типу, що ти ціни завищуєш, що, що, що так дорого, ви що, обнагліли? От ми з Чернівців, у нас була така ціна по ринку, ми по такій ціні продавали. Ми нічого не занижали, нічого не піднімали. Навіть бувало, ну, чуть-чуть нижче робили людям ціну.
Тобто ціна ринкова. Тобто, що, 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 ви, що хочуть від мене ті люди, які пишуть, що ви дорого продаєте, ви бариги, перекупи чи ще щось там. В середньому ціна була не тринадцять, десять, можна сказати. Хто писав тринадцять? Ну ладно, у нас в середньому ціна була не тринадцять, десять, можна сказати. сто тисяч ми знайдемо, <laughs> зараз ми їх виб'ємо. Все, я то все стру. <laughs> У нас не сто тридцять тисяч. Це, це неправда. Того, що не могло в нас так получитися, бо в нас ціна була. У нас ціна мінялась, тобто у нас було більше маленьких, вони були по десять гривень. Ну, такі, не маленькі, а середні. А великі були по тринадцять. Ну, у нас великих було, ну, максимум одна тона. Самих таких жирних, хороших, які ми продавали по іншій ціні. Так то було десять. сто тисяч з цього гектара ми взяли. Далі чистими це у нас вийшло тридцять шість тисяч гривень. Все ми підсчитали, всі затрати на культивацію, на робочу силу, на е, що тут, коротше, налоги оці всякі, всякі штуки. Я не брешу, от чесно, цей прикріплю цей, цю запись, ми пишемо завжди. Е, тридцять шість тисяч гривень ми заробили чистими. Якщо переводити в долари, майже тисячу доларів. Коротше, за п'ять місяців ми заробили тисячу доларів. Це не я заробив, то що кавуни не мої, <laughs> я просто знімаю. Кавуни баті, батя сіяв, заробив. В нього накрив, <laughs> накрив сам мотор, взяв ці е, кавуни і поміняв собі мотор в машині. Все. <laughs> От де всі кошти, навіть чисто зароблені. Кому ще щось пояснити, пишіть в коментарях, про що розказати, я напишу, звісно, відповідаю на всі коментарі. Чи вигодно цим займатися? Звісно, вигодно. Того, що не завжди, не кожен рік попадаєш на врожай. Цей рік був слабий врожай, дуже слабий у нас. Хоч і люди там говорять, що у них дуже хороший врожай, але може то у людей, а у нас іменно ні. Мені здається, у нас браковочне насіння було. Бо такі кавуни були, отакі, знаєте, маленькі. Волога була, все було добре. Але, хоча ще може бути, я не знаю від чого, але у нас є от ділянка от там двадцять на двадцять, да, метрів. Кавуни мали десять і більше кілограм. А от, от тут, де я зараз ходжу, тут не було таких великих. Іменно от там десь. Чуть далі починались великі кавуни. Чого так, я не знаю. Ні, я розумію, <laughs> що таке. Того, що у нас там земля хороша, тут погано. Тобто не вся, не вся земля добра для кавунів. Треба брати якісь експертизи, тобто, щоб розуміти, що ця земля добра для кавунів, це погано для кавунів. Тут сіємо, тут не сіємо. Дуже багато затрат робочих. Тобто іменно ми... А, просапка два рази. Ми сапали це все, це ж кожному треба заплатити по п'ятдесят доларів за день. <laughs> Дивіться, По статистиці, кавун должен родити п'ятдесят вісімдесят тонн. Ви прикидаєте, з гектара. Це я дивився в гуглі. У нас десять тонн, понімаєте? Ну, ну як це може бути? Дивіться, цей жовтий, він... Все, це вже я третій кавун розбиваю. Тобто ми, ну, ми зачистили майже, тут ще трішки лишилось. Е, десь дві тони у нас такі ох кавунів, яких ми не всп-, не встигли спродати, не встигли зібрати, бо там були, бувало, дощі. Ми, коротше, пропустили один кусочок невеличкий. І от таких тухлих, які вже жовті, які вже, ну, майже воняють, десь дві тони. До двох тонн сто процентів. Того що будемо зараз, зараз буду показувати, скільки я розіб'ю. Погнали далі, дивіться. Все, нема. Там згнилий. Тут нема. Тут нема. Ми х-, ми збирали кожного дня майже, але от потім було якось дощі пішли трохи, і вони просто протухли, оці кавуни. Дивіться, тут. Ушов. Ушов. Нема, нема. Ну, це, і це ми йдемо тільки от тут десять метрів якихось, а у нас гектар з такої площі. Я, я вважаю, що дві тони сто процентів є таких тухлих кавунів. <laughs> Тухлих. Ух. <laughs> Дивіться, який жовтий. А він ще брин-, бринить, він ще, він ще вкусний буде, смачний. Оп. Ну, серединку можна попробувати. Угу. Да, зря його розбив. Но вигляд в нього вже не, не продажний. Як то кажуть, е, і не даш, бо стидно за такий кавун. Тобто там бували, пишуть коментарі, що ви не роздаєте, що ви е, от, лишаєте, щоб вони портились. Ну, ми не встигаємо, понімаєте, ми не встигаємо. А пустити сюди людей, <laughs> вони, вони тут все зірвуть, і зелений, і стиглий, і, і стопчать, і зламають. І так у нас було багато нюансів, що прийшли, квадрати такі повирізували на кавунах. Дивляться, чи спіли, якщо спіли, забирають додому. І таких було кавунів десять, але вони були зелені. І всі, знаєте, самі більші, ні, що прийшли маленькі, взяли. За що роздавати? От я писав цим коментаторам, які мені хейтерів завжди, що ти не роздав, що ти не роздав. Наглі, дуже нагло. Прийти, порубати, розбити, вкрасти. Ну, ну і ми завжди сюди приїжджаємо, але, знаєте, вночі може хтось прийти собі і наробити ділов таких, що ти потім не відчухаєшся в грошах. Будеш думати, а де кавуни ділися? А де? Звідки ми знаємо де? Великий. Теж ми його прозівали. Все йому.
Оп! Сюди. Жовтий. Тут і там ще одна є. Тобто це все збиралося. Ми майже кожного дня приїжджали, збирали, уїжджали, приїжджали, збирали. І якби це ми, знаєте, взяли, к примеру, у нас була людина, яка закуплює, прийшла, там фуру загрузили, і все, ми більше не паримося з цими кавунами. Но у нас батя так любить, так продає собі <laughs> здавна, так пусті продає. Що нам до того? Дивіться, зараз я навчу вас вибирати кавуни. <laughs> Буває, люди, знаєте, приходять, приходять купляти і питають, а вони спілі? Ну ми теж вибираємо на полі, вони по-любому спілі. І дивіться, я скільки кавунів вибрав, я ще ні одного зеленого не взяв. От якщо я сказав, що він зелений, <laughs> значить він зелений. Зараз я вам показую, як я вибираю. Це можуть вибирати тільки такі люди, знаєте, що шарять у цім ділі, <laughs> які давно займаються. Дивіться, це я знаю, що він тухлий. Він же все, жовтий. Цей, до прикладу, цей, оп, він буде спілий, ідеальний кавун. Ну, вус у нього сухий, звісно. От, спілий, ідеальний кавун. Постукав цілий. Він же все, сто процентів. Дивіться. Все, жовтий. Може бути розов-, розовий ще такий, знаєте, розовий і... Я кажу, що він розовий. Бо я знаю, що я кажу. <laughs> Це виріжемо. <laughs> Так як я шарю в кавунах, я вже говорив. <laughs> Дивіться. Беру такий, не пожалкую його розбити, ну, показати, що я експерт в цьому ділі. Вус у нього, е, вус у нього сухий, майже, але він ще не висох. Тобто люди буває питають, знаєте, у вас зелені чи спілі? І я би сказав, що в цю пору вже не можуть бути зелені. Але це вже друга чи третя зав'язь. Дивимося, він буде зелений. І він був зелений. Ладно, все, хватить іздіватися над кавунами. Ітог по кавунам. Е, мені чи сподобався, мені, в принципі, все одно. Але нормально, може бути. Трохи візьмемо з гарбузів, там, соняшника, з кукурудзів, і в итоге щось вийде. А так, кому сподобалось відео, лайкос. Е, пишіть, про що розказати. От я буду знімати відео про гарбузи. Щоб було цікаво почути про них іменно. Напишіть в коментарях. Я це зніму, розкажу, це буде наступна субота. По суті, все. До побачення. У мене е, металічні ці кросовки. Получається. Дивіться. Пау! <laughs>